Жили собі чоловік та жінка. Такі були бідні, як церковні миші. Мали вони стільки дітей, що й забували, котрого як звати. Цей чоловік дрова рубав у лісі і тим на хліб заробляв. Одного разу йшов ранком на роботу і почув крик. З болота хтось кричав і просив допомоги. Бідний чоловік мав добре серце і пішов на поміч. Дивиться, в болоті застряла золота карета, а на ній сидить золотоволоса дівчинка. Вона попросила витягти карету. Чоловік поміг витягти карету. Дівчинка подякувала йому і сказала: «Як сонце буде заходити, я привезу вам додому мішок золота». Попрощався бідний чоловік і пішов у ліс. Працював за двох, співав, танцював з радощів і все поглядав на сонце. Ще ніколи йому день не був таким довгим, як сьогодні. Ледве дочекався до обіду, кинув сокиру і поспішив додому. Коли вже близько був до хати, то почав гукати дітей, щоб бігли йому назустріч. Жінка теж вийшла з хати і сердито каже чоловікові: «Чому тебе треба зустрічати, коли ти йдеш додому з порожніми руками?» «Не з порожніми руками, а з великою радістю, бо щастя несу додому», – відповів чоловік. Тоді попросив, щоб усі сіли навколо нього, і почав розповідати, що рано, коли йшов на роботу, то поміг дівчинці, в якої карета застрягла в болоті. Дівчинка пообіцяла привезти мішок золота, як сонце буде заходити. Усі дуже зраділи цій звістці. Чоловік почав розповідати, де він діне це золото, як буде використовувати його. Перш за все побудую великий будинок. У тому будинку буде дуже гарна веранда, а на підвіконнях цвіститимуть цілий рік різні квіти. Біля хати розведу сад, а в саду розміщу пасіку з бджолами, що приносимуть лікарський мед. Недалеко у долині буде ставок з усілякою рибою. Жінка і дочки ходитимуть у пишному вбранні, а синів віддам до школи, до вищої науки. Кожен буде займатись улюбленою справою. Всі уважно слухали, аж роти порозкривали. Як сонце уже мало заходити, батько закінчив. Першою отямилась жінка і сказала, що краще б чоловік додому карету приніс, то знала б, що їхня, а так шукай вітра в полі, вже і часа нема золота, і півдня згаяли. Як накинулась на чоловіка, а діти за нею, мало до бійки не дійшло.
Але в цей час коло їхньої хати зупинилась карета. З неї виглянула золотоволоса дівчинка і сказала, щоб чоловік швидко йшов забирати мішок золота. Діти почали підстрибувати, а чоловік з радощів стояв на місці, як стовп. Схаменувся лише тоді, коли жінка штовхнула його під бік. Чоловік ледве зняв з карети великий зав'язаний мішок, а карета в ту ж мить зникла так швидко, якби її вітром здуло. Заніс чоловік мішок до хати, розв'язав і бачить, що в мішку гарна велика пшениця. Лиш тепер попав у біду чоловік. Вже не міг далі слухати плачу дітей, крику жінки, узяв той мішок на плечі і подався геть. Коли відійшов трохи від хати, то сердитий порозкидав сюди-туди всю пшеницю і пішов найнятись десь служити. На другий рік вернувся додому. Коли став підходити до хати, то бачить, що пшениця виросла, як ліс, а на кожному стеблі великий важкий колос, аж стебло похилилося, і всі колоски виблискують на сонці. Тоді він подумав, що золота пшениця – це те золото, яке дівчина дала, справжнє і надійне золото. Дуже зрадів чоловік і знову, як і рік тому, побіг, гукаючи, щоб ішли зустрічати його. Тепер уже не повірили йому і не вийшли назустріч. Зайшов він до хати і просить жінку та дітей, щоб ішли з ним. Спершу вони не хотіли, потім пішли, як побачили золоті колоски, що так гарно виблискували на сонці, то дуже зраділи. Діти доторкалися до колосків руками, гладили, цілували їх і не могли вирішити, що з ними робити. Чоловік сказав, що спочатку треба все старанно покосити, а потім дочиста помолотити і все золото скласти в мішки. Робили всі з великою охотою і радістю. Не залишали жодного колоска, піднімали кожну зернинку. І так вони полюбили цю працю, щороку сіяли золоту пшеницю і збирали добрий урожай. З того часу зажили вони заможно і більше раділи гарній погоді, урожаю, ніж мішку золота.